тридцять п'ять тисяч людей ось біжить. А я беру ось цей велик. Блогери якісь, поліції. Десь скільки людей. Йо-майо. Не знаю, що за бред. <laughs> Хрущовочки. Спробувати їх їжу, яку я просто терпіти не можу. Що це за спецназовці якісь? А can I go there? Ось. Ну, Макс, коротше, вибачай. Дивіться, там дід якийсь біжить. Вони з байками піднімаються ще й наверх. Крутяк. Ну що, як? Заходжу в номер же ж, а моїх речей немає. Ну це просто на якийсь сюр. Доброго ранку, друзі. Марафон вже почався, як ви бачите. тридцять п'ять тисяч людей ось біжить. А мені зараз треба їхати на фініш. Зустріти там Макса, зняти відос, як все це буде відбуватися. Ось. Тож, буду видвигатися і сподіваюся, як в той раз все вийде і дорога буде відкрита, відчинена, тому що, бачите, тут ми вчора ходили, ось там от в Київ всі і ми їли, переходили через оцей пішохідний перехід, через зебру, і все було нормально. І зараз все ж перекрили, і я не знаю, як там далі буде, тому що фініш буде десь отам. Ось. Фух. Так, побажайте успіхів в зйомці і щоб Макс добіг з нормальним результатом. А я беру ось цей велик і їду туди. Ось люди вболівають всі, кричать, журналісти тут, блогери якісь, поліції. Ну, в принципі, як і в Гуяні. Все перекрито, все вболівається, народні любимці, спортсмени. Так, в Китаї це дуже, як це, поощряється, якщо ти спортсмен, якщо ти спортсмен високого класу. Макс мені казав, що він десь прибіжить о десятій, а може в началі одинадцятої. Але щось я ось дивлюся, дуже багато людей, і вони вже майже на фініші. Тож, може, Макс помилився з розрахунками і прибіжить раніше. І я не встигну, не знаю. Дивіться, десь скільки людей, йо-майо. А на вулиці так, знаєте, прохолодно. чотирнадцять, чотирнадцять градусів. Ще й вночі дощ пройшов. А тут в футболочках, шортиках бігають всі. Так, я поїхав трошки не туди. Їду за натовпом, за людьми, які біжать. І розумію, що вони біжать не в тому напрямку, в якому мені потрібно. Там треба через міст переїхати, але дорога ж перекрита, я не можу.
Тому треба злазити з велика і йти на метро. Спустився в метро, <clears throat> але не можу в додатку знайти ту станцію, яку мені потрібно. На карті видно, в додатку нема. Ну, можливо, можливо, тому що перекрита дорога і навіть не вибиває. Не знаю, що за бред. Піднімаюся назад і буду йти пішки. Або зараз брати якось таксі. Не знаю, куди мене таксі привезе. Блін, пісець. У мене година залишилась. Так, бачу якихось іноземців в цьому марафоні, яких вчора на реєстрації не бачили. Да. І там десь Макс біжить. Викликав уже таксі, чекаю. Їхати тут зовсім е, поряд, але їхати туди десь півгодини в об'їзну, тому що все ж перекрито. Як ми будемо повертатися з цього фінішу? Ну, мабуть, також на, на таксі і напряму в готель або до цієї станції, де зараз я стою, і потім пішки. Ось дивіться по мапі. Нам зараз. Нам потрібно приїхати ось сюди. Бачите? Sichuan University Museum. Тут просто через міст переїхати, але там все перекрито. Тепер ми просто в об'їзну їдемо десять кілометрів круг і робимо це коло, так, і через тільки двадцять п'ять хвилин ми туди приїдемо. Але е, дякувати Богу, що <laughs> таксі тут дешеве, всього п'ятнадцять юанів. Ось. І на метро навіть не під'їхати. Що за бред? Серед цих хмарочосів отакі є <laughs> хрущовочки. Ну, звичайно, це не хрущовки, але все ж таки домівки, в яких люди живуть. Бачите? Чотири чи скільки там? Да, чотири поверхи начебто. Все таке вже старе, облізше. Так. Порівнюючи ці будинки з вчорашнім хай-тек районом, де ми вчора були, з цими стовпами, ну це просто, знаєте, Минуле та майбутнє. На жаль, друзі, ми місто так подивитися не змогли. Ну, я вперше тут. А, я з ціллю приїхати на марафон, подивитися, зняти це. Ось, трошки подивитися місто. Ну, ось трошки ми вчора і подивилися на ті стовпи. А так, є багато мі-, є багато чого тут подивитись, е, на цих же ж панд, в зоопарки там якісь сходити, в центр поїхати, там, де така велика панда на будівлі просто чи висить, чи що вона там. Ну, я бачу тільки по, по фото, по відео. Тому що тут же ж, ну, як вважається ж, місто панд, я вже казав. Ось. Е, спробувати їх їжу, їхню їжу. Але, ну, вона не так відрізняється від чунцінської. Це все одна їжа гостра, яку я просто терпіти не можу, але чисто ради контенту можна, можна було б поїсти. Ось. Ну і теж і радує те, що тут поверхня плоска. Оця х-, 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 е, як це, пагорбна, як в Чунціні. Багато пагорбів, е, постійно вверх-вниз, вверх-вниз їздиш, серпантини. Ось, а тут взяв велик і поїхав, взяв скутер і поїхав. Нормально. І є полоса, як вже я показував, є полоса, по якій можна їхати по дорозі. Спеціально для електробайків. Не як в цьому в Чунціні. Що ти їдеш з усіма машинами. І от навіть зараз вже кільце зробили, але рухаємося з такою, ну, швидкістю, я не знаю. Я на велику швидше їду. Марафон швидше біжать люди, ніж тут на, на автівці їдеш. Так, все, друзі, я кудись приїхав, не, не розумію, куди я саме приїхав. Мені ще... А, ще треба тоді пройтись чуть-чуть до фінішу. А ось це саме цей міст. Чомусь там люди ходять, а я, але я не знаю, чому я не зміг сюди вийти з, з, з цієї сторони. Коротше, з того берегу. Ну, ладно, пішов я до фінішу, тому що часу нема. Так, ось там я бачу, натовп несеться. Марафонці біжать. Хтось вже прибіг. А ось і фініш. Фінішна пряма. Зараз під лентою цією пройдемо. Поліс. Поліції куча. Що це за спецназовці якісь? А туди ніяк не пройти. Ой, йо-майо. Чи можна, а ну?
Так, щось не пускає тут. Excuse me, I can I go there? 为什么？А? Ну, Макс, коротше, вибачай. Я зробив все, що міг, але мене тут не пропускають на цій прохідній. Он уже хтось прибіг вже. Буду чекати тебе тут. Коротше, бред якийсь. Хтось проходить, хтось не проходить. Не розумію, що за... В Гуяні могли всі прийти спокійно там стояти, чекати. А тут щось якась прохідна. Дрони, дрони заборонені. Щось багато правил. Коротше, що мені сказали ці китайці на вході? А, кажуть, що ти не можеш зайти, можуть тільки, начебто, тільки студенти університету або люди, які відносяться до цього університету, тому що чи до, чи до, чи до музею. Тому що це як, начебто, десь тут музей, та й університет, коротше, може все разом. Ну, робітники цього музею чи універу, а також якісь студенти, ну, ось, тільки вони можуть зайти. Але там, ну, ще й фотографи, окей, ще фотографи можуть зайти, журналісти якісь. Але прості а, люди, які не відносяться до цього всього, на жаль, можуть тільки стояти тут та вболівати за своїх друзів. Що я буду тут робити? Ще така була трошки <laughs> забавна ситуація. Підходжу до охоронця, ну, молодого охоронця, якого там поставили чисто для галочки. Кажу, е, як мені, а чому я не можу зайти в, в, всередину? А він каже, чому? А я не знаю чому. Підожди, дай мені подумати, дай мені подумати, як це сказати. Подумав щось, потім запитав у головного і потім мені каже, так і так. Ну, добре, що він трошки розмовляє англійською, це вже хорошо. Дивіться, там дід якийсь біжить. Дивився, виглядував, виглядував Макса, а він вже прибіг. Як? Ну, коротше, того, що, може, людей багато. Так іноземці зразу ж виділяються. Ну, прозівав, прозівав. Він зараз прибіг е- вже за, за годину п'ятдесят дев'ять. Нормас, нормас. Зараз їх там щось нагороджують, дають якісь призи. А, ось, я чекаю його тут на вході чи на виході. Коротше, що хочу сказати.
М, Такого я не очікував. Зараз навіть Макс не може пройти через отой блокпост, який поставили, оту прохідну. Зараз йому теж треба десь об'їжджати, обходити. Він каже, на велик зараз сів. Після двадцяти одного кілометра пробігти. Зараз сів на велик і їде, їде кудись. Ага, ось кидає локацію. Ой, що за жесть? І тут не можна зайти в ком'юніті. Ну це якийсь, да, це якийсь, якийсь двір. Фу. Пісець. Ну, короче, що? Хрень получилась. Марафонці всі там обходять якимись лумерями, не можуть нормально вийти. Хтось ще біжить, ну, ті, які біжуть повний марафон. Макс біг півмарафону, ну, там і багато ж китайців, багато інших іноземців, які бігли півмарафони, і тепер їм треба там десь дворами якось виходить. Ну, тобто зараз на вулиці не літо і прохолодно, а після пробіжки ти спітнів і швидко замерзаєш. Також можна і прости, е, простудитись. Ну, коротше, не знаю. Домовлялися тут десь зустрітися, але не виходить. Тому зустрічаємось біля готелю. І ось так, метро перекрито. Чому? Ну, цю станцію закрили, чому я ж не міг сюди приїхати? Але було б класно. Я не розумію, чому ми перекрили, якщо все все під землею. Я би тут вийшов і пішов спокійненько. Да, цей марафон якось, ну, таке. Ну, в плані цього, що ось така хрень з цією прохідною. В Гуяні, коли були, там ми обходили великими колами, тому що ніяк не можна було пройти. А тут таке. Так, ось через цей міст я міг би просто перейти і все. Але ж я викликав таксі. І ось там я міг просто пройти, напевно, і все. Але зранку не дотямкав. Давай в метро, з метро, давай таксі викликати. То велик взяв ще. Ну, коротше. Ну, радую, що хоч що зараз нічого не перекрили. Ось, зараз йду спокійно. А, ні. Перекрито. Тобто. О, а, ну да, ось чому я не зміг сюди перейти, тому що дорога була перекрита. Так, зараз тут я перелазю. Йду на ту сторону.
А мій же ж готель. Блін. А, ні, ні, все, я можу пройти просто отак от. А, ну, в принципі, я так мог і пройти на цей міст. Ну, блін, не, не знав я цього, не знав. Ну, ладно. Полізли. Ой. Погнали. Ой, блін. Пробка з байків. Вони з байками піднімаються ще й наверх. Та йоп вашу. Мейтванчики. Всі. Хтось котить, хтось просто піднімається, ну, їде. Ну, це жесть. Коротше, друзі, тобто я б міг би просто в готелі сидіти, проснутись десь о десятій і чекати на Макса, коли він там приїде. Тому що все одно не можемо зустрітися отак от на марафоні. Ще ж треба відос записати. Хотіли записати прямо на фінішній прямій, але, на жаль, бачите, на жаль. Не завжди складається так, як ти хочеш. Так, люди вже просто йдуть. Ну, пісець, ну. сорок кілометрів бігти чи двадцять нафіг кілометрів. Ну, для мене це я не знаю. Я пам'ятаю дитинство, коли в спортивній школі ми бігали ці марафони. Але, звичайно ж, не десять кілометрів, не двадцять, не сорок. Трохи менше. І кожен раз, кожен раз мені це так набридало, що я просто не знаю, думаю, кожен раз такий, та ну нафіг ці марафони, та ну ви що, не хочу, не хочу я бігати. Там тренування, тебе під, під, підганяють е, тренери, а тут люди самі біжуть, тому що самі себе якось мотивують. То призами, то ще чимось, то просто як, як такий челендж собі ставлять. Ціль, треба пробігти, отримати медальку. Все, ну ось я вже біля готелю свого.
Все, марафон закінчився. Дорогу відкрили. Прибирають все. Миють. Байки їздять, машини вже їздять. Все рухається. От марафонці повертаються додому. Так, он наш марафонець іде, щось він прогадав з дорогою. Треба було, ну, на цю сторону якось перейти через той міст, але нічого. Там, ну, блін. Я розумію <laughs> його після всього цього, після марафону, потім блукати по цим дорогам, там вже голова не соображає, коли, куди і що і як. Вже все набридло і хочеться просто скупатися, перевдітися і відпочивати.
Пів дистанції пішком хожу, <laughs> блядь, як пробіг, хуярю додому пішки.
Що це за сумка така?
Це ж на фініші дали.
Да? Нічого себе.
М.
Крутяк. Ну що, як?
Фу, ну, не скажу, що легко, да, нормально.
Нормально? Ну, Гуян був покраще, да?
Швидше, ну як швидше. Але я тут всі рекорди побив, від п'яти кілометрів, від десяти кілометрів.
Серйозно?
Да, щось результати дивлюсь, нормально.
Так, ну ладно, потім розповісти все, давай відео запишемо.
Давай, да.
Ой, блін. Зараз зайшов в готель. Думаю, все буду зараз збиратись, тому що нам треба виписати з цього готелю до дванадцятої, поки там Макс там цей перевдягнеться. Ну, коротше, заходжу в номер же ж, а моїх речей немає, які я залишав. Тут моя іграшка, потім там щось, якась футболка в мене була. Кажу, де мої речі? А вона каже, блін, а я думала, ти виписався вже, я прибрала тобі номер і цей, твої речі на ресепшені. Я, якого хера, ну типа, дванадцять е, виписка, якого хера ти, блін, прибрала все, короче, просто в шокі всього, всього. А я не пам'ятаю, може, ще, я щось ще залишив. Так, я щось ще залишив, я труси залишив, блядь, в пакеті. <laughs> Ну це просто на якийсь сюр. Ну, в мене такого ще ніколи не було. Е, от, ну нахіра? Випис, виписуємося о дванадцятій, вона все забрала і винесла. Навіть мої труси брудні. В пакетики. Ну, я не знаю. Вибачте, це такі інтимні подробиці, але ну, ну що це таке? Ну, ну, було таке з вами? Фу. Хорошо, що я все забрав, всі зарядки, все. Ніякої, ніяких камер, нічого не залишав, все в цьому, в портфелі мене.
Пісець. Отак от залишає речі в китайських готелях. Ні, ну це перший раз. За шість років перший раз таке в мене трапилось. Так, друзі, настав час поїсти. Того, що поснідати. Того, що ніхто нічого не їв зранку. Їмо баудзи. Ось пельмені зі свининою. Все це п'ятнадцять юанів вийшло. Ай, а також, а також пивко, корона. Не знаю, скільки коштує, Макс брав. Заїдаємо марафон та запиваємо марафон. М. Непоганий. Непогані баузи. Ну що, Макс, давай тоді. Розповідай, як, як воно біглося, як воно там.
Все добре. Швидко стартанув. Пульс піднявся, в боку заболіло.
Ага, ну-ну.
М, Але нормально, тримав темп. М, В годиннику є гарна функція, типу біговий партнер.
Угу.
Він там анімація, два, дві людини, типу, біжить. Ти і твій партнер.
Нічого себе.
І партнер біжить зі швидкістю, яку ти задав. Ну, типу, твій таргет, твоя ціль.
Ага.
І воно показує, чи ти відстаєш від твоєї цілі, чи випереджаєш. І я постійно випереджав на три, на три хвилини з запасом. Під кінець вже заморився.
Ого.
Став за професіоналами з флажками. У них було час дві години. Я за ними біг, і на останні три кілометри вони мене витягли, тому що вже ніжки тряслись.
Ну.
Година п'ятдесят дев'ять.
Ну, я вже сказав.
Так, встиг, все нормально.
Ну, а якісь такі були ситуації, коли ти біг, там, може хтось падав, може хтось там, не знаю, блював, може хтось там щось.
Ні, китайці навпаки, вони бігли, ото тільки камери бачили всі, ото китайці, знаєш.
Да, да. Ну, хтось біг даже е, з камерою триста шістдесят, щоб знімати, поняв? І він в, в руки держить її.
Багато, багато. До мене, до мене прям підбігали. Hello, Джайо, з камерами, да.
Да.
Ну, типу, більшість по фану просто.
Ну, ладно.
Е, ніхто не падав. От уже я бачив босого діда, босий дід біг. Е, багато, багато іноземців було.
Зальот, зальотний якийсь. Ага.
Я на старті в WeChat також додався. Матіас з Німеччини працює в...
<laughs> Біг і додався ще WeChat.
Ні-ні-ні, ми на старті стояли, до, до старту балакали.
Ага. Ну, хорошо. Що, що ти можеш побажати тим людям, які будуть бігти цей марафон? Чи, чи взагалі бігають? Це, це варто того, тих затрачених, затраченої енергії, грошей та часу.
Та я ж... <laughs> Так, мені сподобалось. Насправді дуже м- класно, атмосферно. Всі щасливі, всі дуже класно організовано.
Буде що згадати.
Ага.
Тому так,
Раджу, да?
однозначно.
Однозначно. Ну, дякую тобі за інтерв'ю. Все, не відволікайте нас, ми будемо їсти. Ще отакі ось е, нудлси принесли нам з якимось фаршем. Все, друзі, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. <laughs> На інстаграм теж, теж не забувайте підписатися. Все, до побачення, до нових зустрічей. Дзяйо. Пока-пока.
Гарного дня!